Е, Добрий день, вибачте, а я опитування роблю е, про життя в Києві. Можна декілька запитань вас, будь ласка?
Давайте, да, да, да.
Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Якщо з орендою, ну я наскільки знаю, що житло коштує від п'ятнадцяти тисяч гривень на місяць. Продукти, ну, корзина на одну людину, у мене просто троє дітей.
Так.
<laughs> Ну, продуктова корзина, я думаю, що на одну людину десь півтори-дві тисячі гривень, тобто, ну, на чотири, то це десь вісім тисяч, тобто п'ятнадцять плюс вісім – двадцять три. Ну, я думаю, що приблизно на тридцять, на тридцять проактивна молодь може прожити.
Так. Скільки ви витрачаєте приблизно?
<laughs>
Ну, у вас, ви сказали, троє дітей.
Троє дітей.
Вау.
На базові потреби, ну, десь, десь тисяч вісімдесят-сто гривень точно.
Е, У вас своє е, житло чи у вас оренда?
А в мене оренда.
Чим ви займаєтеся, ким ви працюєте?
А я консультую бізнеси, маю медійний проєкт свій, також продаю рекламу, я інфлюенсер.
Звідки ви самі?
А я, ну, я чотирнадцять років живу в Києві, але сама з Одеси.
Чи вважаєте ви себе успішною?
Думаю, так.
Доларовий мільйонер?
Ой, ні-ні-ні-ні, ні, що ви, не дай Боже. Просто наскільки за своє життя знаю всіх <laughs> доларових мільйонерів, багато людей знаю, чим більше грошей, тим складніше життя.
Так. Що ви мотиваційного нашій молоді побажаєте, яка шукає себе?
Пробуйте різне, відчувайте, де вам класно, де не класно. Якщо є можливість змінювати роботу, пробувати нове, навчатись додатково, навчайтесь. Якщо не подобається вище навчання, де ви зараз, кидайте, ідіть за покликанням серця.